Сьогодні ми проводимо опитування щодо виплат тисячі гривень. Тому запитуємо, чи люди отримали цю допомогу та на що планують її використати. Дякуємо кожному за вашу відкритість і кілька хвилин уваги.
Оформляла.
А чи вже отримали?
Ні.
А куди плануєте витратити ці кошти?
Ну, ще не знаю, бо перший раз я її оформи... оформляла.
Подавала.
А чи отримали вже ці кошти?
Отримала.
А куди їх витратили, чи плануєте витратити?
Я не пам'ятаю. Ну, було давно.
А зараз, цієї зими?
Зараз ні. Зараз ні.
А чи плануєте зараз подавати?
Я не знаю.
Скажіть, будь ласка, чи ви оформляли, подавали на тисячу гривень?
Звичайно.
А чи прийшли, ви- чи отримали вже кошти?
Так, отримала кошти через вісім днів.
А куди витратили, чи куди плануєте витратити?
Е, можливо, на книги, можливо, на комунальні послуги. Ми ще так не вирішили. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят.
Чи подали ви на отримання тисяча гривень?
І ні в прошлому році не подавав, і того року не буду.
А чому?
Тому що той злодії, все одно пропадуть ті гроші. Якби прийшов якийсь солдатик, я б ліпше йому в руки віддав. Ну так не дають. Пішов в аптеку, а в аптеці кажуть, ті гроші тільки на українські лікарні, а на зарубіжні лікарства ті гроші не йдуть. От вам і вся брехня.
Подала.
А чи отримали вже ці кошти?
Ні, не отримала. Ще думаю, куди їх маю, чи З С У, чи десь трошечки на, ну, на якусь дотацію маю на увазі світла, там комунальних.
Оформила.
А чи отримали вже ці кошти?
Ні, ще ні. Ще не прийшли надія.
А куди,
Приватбанку оформила.
а куди плануєте їх витратити?
На газ. На газ, світло. Бо все дороге. Пенсії не вистачає, пенсія три тисячі. Хоч би один депутат собі взяв. Свою пенсію дав мені, а я йому свою віддала. От би цікаво було, чи він би прожив, чи ні. Колись <clears throat> небожчик, не знаю, чи він жиє, чи ні, такий депутат був. Ой, хотів купляти в Золочеві цукерки, але він каже, ходи йдемо в дорогий магазин, я тобі куплю дорожче. Бо то йому не знати, чи вони смачні. Те дешевше може бути смачне за дорожче, правильно?
Гривень?
Ні, не подавала.
А чому? А плануєте це зробити?
Різні сумніви поки що. Коли визначусь, <laughs> тоді. А поки що сум.
А в чому сумніваєтесь?
Я вважала, що мене підкупити не можна. А для мене то в якійсь мірі підкуп. Не знаю на що, але якийсь під, якась така не дуже чиста та тисяча, так мені здається. Ну, але я не гарантую. Може, що так притисне і піду. Поки що сумніви.
Ні, не, не подавала.
А чи плануєте це робити?
Не думаю.
А чому?
А воно мені не потрібно. То більше клопоту з тим всім, То не такі великі гроші.
Так, отримала.
Вже отримали?
Вже отримала, так. Да.
Куди витратили або плануєте витратити?
Ну, на комунальні послуги. Да, і може трохи там на ліки від головної болі. Все.
Ні.
А чому?
На що вони мені?
А не плануєте цього робити?
Ні.
А чого?
А потім треба віддати, що? Все одно треба їй ту тисячу віддати.
Кому віддати?
Ну, я не знаю, може, державі, як вони нам дають ту тисячу. Ну, що за ню можна взяти? Ліки, продукти, де? Де?
Ну, в аптеці можна ліки.
Ну, а я би хотіла продукти взяти. Ну.
А ще можна заплатити за послуги?
А чого вони мені вказують, що я маю за ню взяти? Хай вони мені її дадуть, і я собі візьму те, що мені треба. Хай йде нахер з тої тисячі.
Ні, я не, я не оформлював. У мене своє бачення, що краще ті тисяча гривень, ну, хоча краще вони підуть на оборону. От. Я розумію, що є пенсіонери, яким дійсно там вона буде помічна. Мені ця тисяча, вона мене не, не врятує.
Так ви можете її отримати і, перер...
Я, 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 я можу, але краще, але краще, знай, знаючи наше відношення держави до отих всіх маніпуляцій, мається на, на, на увазі, що отримати, а, а потім думати, податкова буде перевірятись, доходи, це все.
і перерахувати на оборону?
Мене, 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 наприклад, це турбує. Хоча сума невелика, але потім мати якусь звітність, а звідки у вас та тисяча появилася. На жаль, немає чіткого роз'яснення від держави, як ми маємо правильно робити. Так, я розумію, там на якісь лікарства, на комуналку, на, на все це. Ну, але воно мені не дуже ну, імпонує, на жаль, на жаль, чесно кажу. Я, я, я би відмовився від цього. Це моє бачення.
Чи оформляли ви отримання тисячі гривень?
Ні, не оформляв.
А чому?
Не знаю.
А чи плануєте це робити?
Не планую.
Так, подала.
Та нахер старі.
А чи отримали вже?
Ні.
А куди плануєте витратити ці кошти?
А що там дають їх, ті гроші? На, на комуналку куди ще? Більше нема куди.